В ході розпиття алкогольних напоїв між встановленою особою, яка прийшла згодом, виникла суперечка, яка переросла в бійку, і в ході цього ця особа, яка була встановлена, спочатку власнику квартири завдала руками та ногами чисельних ударів по голові та тулубу, а потім застосуванням столового ножа нанесла колоторізане поранення, про яке я вказав, від якого настала смерть. Після чого переключилася на товариша нашого хазяїна квартири, також наніс ряд ударів руками і ногами. І з метою доведення свого злочинного умисла до кінця задушив. Руками зловив за шию, перекрив дихальні шляхи, і в результаті механічної асфіксії настала смерть і другого потерпілого. Після цього з метою укриття слідів злочину та з метою уникнення кримінальної відповідальності за вчинений злочин, особа, про яку я казав, підпалила диван, який знаходився в квартирі, розраховуючи на те, що пожежа розростеться і всі сліди злочину будуть знищені. Однак, ну і відповідно втік з місця події. Однак спрацювала служба УДСНС, пожежу локалізували, що дало змогу нам виявити як слідову інформацію, яка вказує на причетність особи до вчинення злочину, так, ну і безпосередньо розкрити сам злочин.